24 травня 2006 року на вершині Евересту шерпа стояв повністю голий протягом 3 хвилин на висоті майже 30 тисяч футів. У зоні смерті альпіністи борються за кожен подих. Уявіть собі, що ви боретеся за життя, а хлопець поруч із вами знімає з себе одяг. 25-річний Лакпа Таркай Шерпа зняв усі шари одягу, куртку, черевики, штани. Для одних це була відвага, для інших – блюзнірство. Еверест – це не просто гора, це Чомолунгма, богиня, мати землі. І цей молодий шерпа щойно оголився на найсвятішій вершині Гімалаїв. Чому він це зробив? Що сталося після цього? Чому зараз майже немає доказів цього вчинку? Від оголеного шерпи до весілля ніхто не мав вижити після трюку, який розлютив увесь альпіністський світ. Ось 7 найвражаючих рекордів, встановлених на Евересті. Ласкаво просимо до eXtreme. На вершині гори Еверест ви стоїте на майданчику розміром з кілька столів для пінг-понгу. На цій висоті кожна секунда важлива, бо тіло страждає від браку кисню. Там слід робити лише найнеобхідніше. Більшість альпіністів швидко фотографуються, іноді моляться і одразу починають спуск, від якого залежить їхнє життя. Вершина – це не місце, де затримуються чи святкують, це місце, де виживають. 24 травня 2006 року Лакпа Таркай Шерпа вирішив зробити щось інше. 25-річний гірський гід із села Порце місяцями думав про те, як залишити свій слід. Він уже піднімався на Еверест у складі експедиції Adventure Consultants. Він розумів, що на цій висоті його вчинок дуже небезпечний і може коштувати життя. Але Лакпа хотів зробити те, чого ще ніхто не робив. Тому на вершині, на очах у приголомшених напарників по сходженню, Лакпа почав знімати з себе одяг. Спочатку зняв пухову куртку, утеплені штани, термобілизну, черевики, аж поки не залишився зовсім голим на найвищій точці землі. 3 хвилини Лакпа стояв на вершині Евересту, а товариші фотографували його, сподіваючись потрапити до книги рекордів. 3 хвилини здаються коротким часом, але уявіть, що ви стоїте без одягу в морозильній камері 3 хвилини. Ось так. Уявіть, ця морозильна камера розташована на висоті 5,5 миль, де мало кисню для ясного мислення. Тут спроба встановити рекорд стала гучним скандалом. Лакпа встановлював не просто дивний рекорд. Багато людей вважали його вчинок глибоко неповагою до одного з найсвятіших місць на землі. Для буддистських шерпів Непалу гора Еверест – це не просто гора, це Чомолунгма, богиня, мати землі. Це святе місце, яке шанують тисячі років.
А Лакпа щойно повністю роздягнувся на їхній найсвятішій горі заради особистої слави. Голова Альпіністської асоціації Непалу був розлючений. Якщо він це зробив, це дуже шокує, адже Сагарматха – богиня мати. Він заявив, що уряд має встановити суворі етичні норми для сходження, використовуючи непальську назву гори. Лакпа сам не називав причину вчинку. Його команда заявила, що подадуть цей інцидент до книги рекордів Гіннеса, припускаючи спробу встановити рекорд. Ось і справді тривожна частина. Якщо ви спробуєте знайти фотографії оголеного сходження Лакпи в інтернеті, ви майже нічого не знайдете. Нібито в мережі існує лише одне таке зображення. Дехто вважає, що Непал приховав інші фотографії через сором і обурення, які викликала витівка Лакпи. Правда це чи ні? 3 хвилини наготи Лакпи на майже 30 тисячах футів залишаються одним із найсуперечливіших рекордів альпінізму. Яким би шокуючим це не було, це нічого у порівнянні з рекордом, про який ми розповімо далі. Саме він спричинив вибух люті на Reddit. Наступні рекордсмени мали ще дивнішу ідею, яка могла їх убити. Більшість людей місяцями планують весілля, бронюють ідеальне місце, запрошують рідних і друзів, наймають фотографів. У 2005 році 24-річний Моні Мулапаті та 23-річний Пем Дорже Шерпа мали іншу ідею для свого особливого дня. Ці двоє молодих непальців тижнями підіймалися разом, долаючи льодовик Кхумбу, борючись із гірською хворобою, доводячи свої тіла до абсолютної межі. І коли вони нарешті досягли вершини 30 травня, у них була дуже конкретна мета, за якою спостерігали інші альпіністи. У шоці Моні та Пем зняли маски і незграбно дістали пластикові гірлянди з руками, що були онімілі від холоду і тремтіли через нестачу кисню. Пем намагався нанести традиційний червоний порошок Сіндор на лоб Моні, але його руки так сильно тремтіли, що він ледве міг контролювати свої рухи. Потім, на висоті 29 029 футів над рівнем моря, вони провели традиційну непальську весільну церемонію. Це не була якась довга романтична церемонія. Усе тривало лише 10 хвилин, тому що не можна влаштовувати довге весілля, коли ти знаходишся в зоні смерті. Кожна секунда на вершині підвищує шанс більше не спуститися. Твоє серце вже працює на межі, просто щоб ти залишався живим, а тепер ти ще й просиш його працювати без додаткового кисню, який не дає тобі знепритомніти. За ці 10 хвилин Моні й Пем стали першою парою, яка одружилася на вершині світу. Інші альпіністи не здогадувались, свідками чого стали. Уяви, ти щойно зробив найважчий підйом у житті, знесилений і майже не мислиш від нестачі кисню, а поруч двоє починають весілля.
Інші альпіністи, ймовірно, подумали, що це галюцинації через гірську хворобу, але насправді весілля на вершині мало глибшу причину, що виправдовувала ризик. Бачиш, Моні була з громади Нівар, а Пем – шерпою, що є незвичайною парою в жорсткій кастовій системі Непалу. У Непалі шлюби зазвичай укладають у межах однієї соціальної групи, організовуючи їх між знайомими родинами. Для жінки з громади Нівар шлюб із чоловіком шерпою вже спричиняв сімейні конфлікти та соціальне відчуження. Їхнє весілля на Евересті мало показати, що кохання долає соціальні бар'єри. Наш міжрасовий шлюб. Ми також хотіли донести думку, що касти й раси не є перешкодою для шлюбу. Пем згодом зазначив, що вони ризикували життям, аби довести, що їхнє кохання сильніше столітніх соціальних традицій. Після їхнього спуску новина стала відомою, і реакція була змішаною. Дехто святкував їхню мужність, інші ж були менш задоволені тим, що вони використали священну гору для того, що вважали піар-акцією. Для молодих пар у Непалі, що стикаються з кастовими бар'єрами, Моні та Пем довели: кохання може підкорити найвищу гору землі. Чиновники Катманду заявили, що ще не чули про весілля на вершині Евересту. І, чесно кажучи, хто спробує перевершити цей рекорд? Знайти конкурентів складно, але весільна церемонія на вершині гори, хоч і незвична, відбулася з любов'ю та повагою. Наш наступний рекордсмен мав на увазі іншу церемонію. 31-річний Ратнеш Пандей, підкоривши Еверест 21 травня 2016 року, мав чітку місію. Більшість альпіністів святкують підкорення вершини криком, молитвою або полегшенням від того, що вижили. Але у Ратнеша був інший план, який мало не коштував йому життя під час першої спроби – короткий відступ у хаосі. Хочете бути в екстремальній спільноті та мати ранній доступ до відео і опитувань? Приєднуйтесь до нас на Patreon. До зустрічі там! Стоячи на висоті 29 029 футів у ранкові години, цей альпініст із Мадх'я-Прадеш, Індія, зібрався з духом і почав співати, і це була не просто якась пісня. Він виконував національний гімн Індії Джана Гана Мана, ставши першою людиною в історії, яка заспівала повний національний гімн на найвищій вершині світу. Можеш уявити, наскільки це було сюрреалістично для інших альпіністів? Ти стоїш на вершині розміром із кілька столів для пінг-понгу. Навколо тебе виє вітер, температура значно нижча за нуль, і ти оточений іншими виснаженими альпіністами, які ледве можуть перевести подих, не кажучи вже про те, щоб говорити повними реченнями. І посеред усього цього цей хлопець починає голосно співати гімн Індії. Я стояв на вершині 14-тисячника в Колорадо і бачив, як альпініст у кілті грав дивовижну благодать на волинці. Це здавалося божевільним, але це інший рівень. Більше хвилини, вдихаючи додатковий кисень між куплетами, Раднеш виконував повний патріотичний виступ на вершині світу.
Його голос тремтів від холоду і розрідженого повітря, але він проспівав усі рядки Джана Гана Мана, поки товариші-альпіністи із захопленням спостерігали за цим екстремальним патріотичним виступом. Але ось що робить цю історію ще більш неймовірною. Насправді це була вже друга спроба Раднеша, і перша ледь не коштувала йому життя. У 2015 році під час руйнівного землетрусу в Непалі він досяг висоти 22 тисячі футів. Землетрус магнітудою 7,8 спричинив лавини на Евересті. Загинула 21 людина, сотні опинились у пастці. Раднеш опинився у пастці на горі, в умовах, що були смертним вироком. Його рятували, поки навколо ще діставали тіла з-під завалів. Більшість людей сприйняли б це як знак знайти безпечніше хобі. Одна травма змусила би більшість альпіністів залишити Еверест назавжди, але не Раднеш. Він не злякався, а став рішучішим. Наступний рік наполегливо тренувався, збирав кошти і готувався до нової спроби. Чоловік був одержимий ідеєю заспівати національний гімн Індії на вершині світу. Він навіть взяв кредити на суму понад 15 лакхів рупій або близько 20 тисяч доларів, щоб профінансувати своє повернення на Еверест. Подумайте про це на мить. Цей чоловік позичив більше грошей, ніж більшість заробляє за рік, і муситиме їх повернути, навіть якщо не виживе під час сходження. Він міг заспівати гімн своєї країни на найвищій точці землі. Пізніше, коли Ратнеш запитали про цей досвід, він сказав, що спів гімну дав йому відчуття спокою та сили, які були потрібні для небезпечного спуску назад вниз. У його думках це був духовний спосіб вшанувати країну з найближчого до неба місця. Вважаєте це надихаючим чи дивним, але не можна не захоплюватися такою відданістю. Хто ще планує експедицію на Еверест навколо музичного виступу? Якою би божевільною не була ідея підкорити Еверест заради музичного виступу, наступні рекордсмени зіткнулися з ще складнішим викликом. Бути ідентичним близнюком – це мати спільний день народження, подібні інтереси, іноді однаковий одяг. У 2013 році 21-річні сестри-близнючки Таші та Нунгші Малік з Індії вирішили підняти свій зв'язок на новий рівень. 19 травня 2013 року ці ідентичні близнючки зробили те, чого ще ніхто не робив, що вимагало ідеальної координації. У найнебезпечнішому місці світу, де помилка однієї сестри могла коштувати життя обом, тепер дивіться. Більшість альпіністських команд розділяються під час сходження для безпеки. Швидші альпіністи йдуть уперед, щоб не мерзнути, а повільніші рухаються у своєму темпі, аби не виснажитися на висоті. Хвороба. Зона смерті – це не те місце, де можна дозволити собі чекати на свого напарника по сходженню. Але ці сестри-близнючки мали інший план. Вони хотіли спробувати щось, що здається простим, але дуже важко здійснити. Вони планували триматися разом і йти одним темпом навіть у найнебезпечнішій частині гори – зоні смерті.
Замисліться, що це означає на висоті 26 тисяч футів. Ваше тіло буквально вмирає з кожним кроком, серце шалено б'ється, легені хапають повітря, якого майже немає, і кожна мить здається, ніби ви під водою. Більшість людей настільки зосереджені на кроках, що не думають про інше. Але ці близнюки мусили координувати все. Вони мали зупиняти споживання кисню, коли їсти, коли пити, навіть коли змінювати спорядження. Якщо одна сестра йшла швидше, інша могла відстати і змерзнути, або якщо хтось захворів на гірську хворобу і потребував відпочинку. Вони обидві зупинялися в зоні смерті, де кожна хвилина підвищує ризик не вижити. Їхня подорож на Еверест була складною. Ці сестри стикалися з опором у чоловічій культурі. Багато хто вважав, що альпінізм для хлопців і дівчатам не варто ризикувати. Їхня мати 4 роки відмовляла їм, перш ніж дати дозвіл. Сестри-близнючки 4 роки потай тренувалися й доводили, що здатні на це. Уяви, як сильно можна чогось прагнути, коли рідні роками заважають. Коли вона нарешті погодилася, їхня мати була змушена взяти позики, заклавши всі свої золоті прикраси як заставу, щоб профінансувати їхню експедицію. В індійській культурі золоті прикраси для жінки – це її заощадження та захист у разі потреби. Вона віддала все заради мрії доньки. Вона сказала їм, що це буде їхнє перше й останнє сходження. Успіх чи ні, це ваш останній шанс, і більше такого не буде, сказала вона. Сестри-близнючки ще до походу на Еверест мали інші плани. Вони сховали листа в шафі батьків на випадок своєї неповернення. Вони прагнули, щоб батьки знали, як цінують їхню підтримку і жертви, а також хотіли попрощатися. Ось наскільки серйозно вони усвідомлювали ризики, на які йшли, і якимось чином, всупереч усьому, їм це вдалося. 19 травня 2013 року Таші та Нунгші Малік стали першими близнюками, які разом підкорили Еверест, демонструючи ідеальну координацію під час найнебезпечнішого сходження. Це змушує задуматися, що відчували інші альпіністи того дня. Ви виснажені, ледве мислите від нестачі кисню і раптом бачите двох однакових жінок, що фотографуються разом. Можливо, здається, що на висоті бачиш подвійно, але ці близнючки довели: однакова рішучість дозволяє підкорити навіть найвищу гору світу. Після історичного досягнення близнючки підкорили всі сім найвищих вершин континентів і на лижах дісталися до північного та південного полюсів. Ставши одним із наймолодших людей, які коли-небудь завершували гранд-слем дослідників, їхнє перше й останнє сходження перетворилося на кар'єру, що побила світові рекорди. Злагоджена командна робота не єдиний шлях до рекордів. На Евересті іноді досить однієї людини з унікальною ідеєю.
У 2017 році ірландець Рорі Мак'ю підкорив Еверест, зробивши, ймовірно, одну з найлегших спроб встановити світовий рекорд. Поки інші альпіністи фотографувалися і молилися, Рорі думав про інше. Уявіть цю сцену. Ви провели тижні, долаючи одну з найнебезпечніших місцевостей світу. Стоїте на вершині, оточені виснаженими альпіністами, які ледве дихають. Навколо вас дме сильний вітер, що може збити з ніг, а температура далеко нижче нуля. Більшість людей у цей момент борються просто, щоб залишатися на ногах, і відчайдушно намагаються зробити кілька фотографій, поки їхні пальці не оніміли. Відраховують секунди до початку спуску, від якого залежить їхнє життя. Через нестачу кисню навіть прості завдання, як користування фотоапаратом, стають дуже складними. І посеред усього цього хаосу та небезпеки Рорі вирішив, що це ідеальний момент дістати фрізбі. Так, ви правильно почули. На вершині найнебезпечнішої гори чоловік намагався встановити рекорд найвищого кидка фрізбі. Але ось що робить це ще більш абсурдним. Рорі насправді ніс це фрізбі всю дорогу на Еверест. Тільки уявіть собі це на мить. Кожен грам важливий на висоті. Альпіністи обрізають ручки зубних щіток, щоб зменшити вагу, і беруть лише мінімально необхідне спорядження для виживання. А Рорі вирішив, що фрізбі – це необхідне спорядження для його спроби підкорити вершину. Він планував цей трюк протягом усього сходження, мабуть, уявляючи, як круто це виглядатиме, коли він кине ідеальний фрізбі з вершини світу. Це мав бути його момент слави, його шлях до відомості. Тож після всіх тих приготувань, усіх тренувань, усіх тижнів сходження, з фрізбі в рюкзаку Рорі замахнувся для свого рекордного кидка, і потужний порив вітру підхопив фрізбі. У ту мить, коли фрізбі вилетіло з його рук і полетіло прямо в Тибет, він навіть не завершив кидок як слід, а його фрізбі стало міжнародною проблемою сміття. Вітер на вершині Евересту сягає понад 90 миль на годину і може здути альпіністів з гори. Рорі вважав, що зможе контролювати легкий пластиковий диск у таких умовах, ніби кидає паперовий літачок під час урагану. Це було такою катастрофою, що він навіть вибачився у блозі. «Я хочу вибачитися перед урядом Китаю», – написав він. Не мав наміру смітити й хотів би повернути свій фрізбі. Було б незаконно перетинати кордон з Китаєм заради нього. Отже, технічно, Рорі може бути рекордсменом у категорії першого незавершеного світового рекорду, найвищого кидка фрізбі, який так і не приземлився там, де мав би. Для офіційного рекорду потрібно справді завершити задумане. Фрізбі Рорі підхопив вітер одразу після кидка, і воно зникло в Тибеті. Він ніколи не контролював його політ і не вимірював відстань. Він усе одно стверджує, що встановив рекорд, але, чесно кажучи, хто буде підійматися на Еверест лише для того, щоб оскаржити невдалий кидок фрізбі? У офіційних книгах рекордів, мабуть, немає категорії для найдорожчого випадку засмічення.
Мені подобається уявляти, як китайський прикордонний патруль знаходить випадковий фрізбі десь у Тибеті і намагається зрозуміти, як він там опинився. Підозрілий пластиковий диск знайдено на висоті 15 тисяч футів. Біля диска немає слідів ніг чи транспорту. Він, ймовірно, впав з неба. Вважати, що він прилетів з Евересту, навряд чи було їхнім першим поясненням. Яким би не був смішним провал Рорі з фрізбі, принаймні він мав правильне спорядження, і його трюк був безпечним. Ми вже майже дісталися останнього рекорду зі списку. Це поставило під загрозу інших альпіністів, і інтернет йому цього не пробачив. У 2007 році 48-річний нідерландський екстремал Вім Гоф вирішив спробувати те, що суперечило правилам висотного альпінізму. Інші альпіністи вдягали дороге спорядження, а Вім обрав зовсім інший підхід. Він вирішив підкорити Еверест у шортах і взутті. Але перш ніж ви подумаєте, що це просто черговий піар-хід, вам потрібно зрозуміти, хто такий Вім Гоф. Це не якийсь випадковий хлопець, якому спала на думку божевільна ідея після перегляду надто багатьох мотиваційних відео. Вім, відомий як людина-лід, уже встановив світові рекорди з плавання під льодом і тривалого перебування у повному контакті з льодом. Він пробіг напівмарафон босоніж по льоду та снігу у Фінляндії, десятиліттями тренуючи тіло витримувати смертельний холод. Навіть для дуже стійкого до холоду, як Вім, спроба піднятися на Еверест у шортах була виходом у невідоме. Це ж Еверест. Ми говоримо про гору, де температура регулярно опускається нижче нуля, а вітер може буквально заморозити твої сльози. План Віма ґрунтувався на тому, що він називав методом Віма Гофа – поєднанні дихальних технік, медитації та поступового загартування холодом, що, за його словами, дозволяє людському тілу перевершити свої природні захисні реакції. Він щиро вірив, що з правильною ментальною підготовкою зможе піднятися на найвищу гору світу в тому ж одязі, який ти вдягаєш на літнє барбекю. Уявіть реакцію, коли цей бородатий нідерландець у світлих шортах і червоній пов'язці з'явився в базовому таборі Евересту, шерпи, певно, вважали його божевільним. Інші альпіністи, мабуть, вважали його туристом, що заблукав до пляжу. Але цікаво, що Вім одразу почав досягати успіху. Він піднявся з базового до другого табору 22 тисячі футів лише в шортах і сандалях. Це справді вражає. Це вище, ніж вершина Деналі, найвищої гори Північної Америки. Більшість людей на такій висоті боролися б за своє життя. У другому таборі Вім нарешті погодився вдягти черевики і прикріпити кішки, металеві шипи для зчеплення з льодом, навіть маючи повне спорядження.
Він ішов у шортах, піднімаючись все вище й небезпечно наближаючись до зони смерті. Тоді гора нарешті взяла реванш у крижаної людини. На висоті близько 24 300 футів Вім був змушений перервати свою спробу. Причина – травма ноги, яка насправді виявилася обмороженням. Це була справжня іронія. Людина, що здобула репутацію завдяки витривалості до холоду, зрештою програла цьому ж холоду. Він не досяг вершини, зупинившись приблизно за 4600 футів від мети. Роки крижаних ванн, дихання й ментальної підготовки, але зрештою Еверест показав, що існують речі сильніші за людську волю. Доктор Кем Кемлер, ортопед-хірург, який рятував обморожених альпіністів на Евересті і бачив смертельну гіпотермію, не вірив у те, що спробував Вім. Ця людина бачила всі способи, як гора може знищити тіло, і навіть його це шокувало. Ніхто навіть не наближався до підкорення Евересту в таких умовах, сказав він. І, чесно кажучи, після спроби Віма, яка закінчилася обмороженням, ймовірно, більше ніхто й не спробує. Найцікавіше, що частковий успіх Віма довів правоту обох сторін. Людське тіло можна навчити витримувати неймовірний холод. Він пройшов у шортах далі, ніж багато хто у спорядженні. Але це довело, що Евересту байдуже до технік дихання чи рекордів. У певний момент фізика та біологія беруть гору, і гора завжди перемагає. Епічна невдача Віма у шортах блідне перед подіями 2024 року, коли новий рекордсмен викликав бажання альпіністської спільноти заборонити йому підйоми назавжди. У травні 2024 року американський фітнес-інфлюенсер Девін Левеск підкорив вершину та мав чіткий план. Він піднімався 72 години без сну і був виснажений, коли нарешті дістався вершини, пристебнутий до мотузок з іншими альпіністами. Понад мільйон його підписників в Інстаграм чекали, що він зробить на вершині світу. Те, що він зробив далі, шокувало всіх, хто це бачив. Описую сцену. Ви стоїте на вершині розміром з кілька столів для пінг-понгу серед виснажених альпіністів, які ледве тримаються на ногах. Мозок так страждає від нестачі кисню, що навіть прості завдання здаються складними, а більшість людей борються, аби втриматися на ногах. Вони відчайдушно намагаються зробити кілька фотографій, поки їхні пальці не оніміли від холоду. Швидко моляться і рахують секунди до того моменту, коли зможуть почати спуск, від якого залежить їхнє життя. Кожна хвилина на вершині збільшує ризик не повернутися живим. Це не місце для гімнастики. Та Девін думав інакше. Він дістав телефон, почав запис і сказав: «Доброго ранку, з вершини Евересту». Потім, на висоті 29 032 фути над рівнем моря, де одна помилка означає неминучу смерть, Девін виконав, як він стверджував, перше сальто назад на найбільшій висоті у світі. Альпіністську спільноту це шокувало.
Гілки Reddit вибухнули коментарями, де його називали і клоуном, і ще гіршими словами, вважаючи його людиною, яка не поважає гори. Вони мали підстави для обурення. Девін після сальто назад приземлився поруч зі страхувальними мотузками, які захищали від падіння з гори. Одне невдале приземлення, і він міг пошкодити закріплені мотузки, від яких залежить життя кожного альпініста. Або, що ще гірше, міг зірватися сам чи втягнути когось іншого у прірву. По-друге, Девін був явно виснажений і страждав від гіпоксії після підйому. Коли твій мозок не отримує достатньо кисню для нормальної роботи, коли ти не спав 3 дні, коли твій організм буквально вимикається. Це не час для акробатики. Професійні гімнасти не роблять сальто назад п'яними чи хворими. Але Девін вирішив, що може це зробити навіть у режимі виживання. Ось що справді обурило людей. Девін одразу почав хвалитися рекордом і просувати свій бренд у соцмережах. Він поводився з вершиною, як і з власним спортзалом, не поважаючи гору та понад 300 загиблих під час її підкорення. Через кілька годин він опублікував досягнення на всіх своїх соцмережах, перетворивши момент пошани на трюк для соцмереж. Реакція була настільки жорсткою, що навіть спеціалізовані видання, альпіністські форуми та навіть люди, далекі від альпінізму, засудили цей трюк. Багато хто вимагав заборонити йому участь у майбутніх експедиціях. Для багатьох шанувальників альпінізму проблема сучасного Евересту – люди бачать його лише фоном для соцмереж, а не як одне з найнебезпечніших місць світу. Чи це вражає, чи здається безрозсудним, одне ясно. Сальто назад Девіна Левеска стало найненависнішим рекордом в історії Евересту, викликавши суперечки щодо культури соцмереж, безпеки та поваги до гір. Дякую за перегляд, до зустрічі у наступному відео. Будьте сміливими!